Всім доброго дня! Зараз ми проведемо короткий екскурс у наш новий інструмент. Це Spider Analyzer, перший аналізатор маркетплейсів України, який на даному етапі вміє збирати позиції товарів на промі та на розетці. Отже, якщо ви продавець-селер на одному з цих маркетплейсів, ви маєте, наприклад, десять товарів, то люди, покупці, які шукають ваші товари, вони вводять різні значення пошукові. І, наприклад, якщо один товар має у середньому десять ключових пошукових запитів, то маючи десять товарів, помножимо на десять ключових запитів, це вже буде сто ключових запитів, по яким відображаються ваші товари. Наш інструмент, він вміє слідкувати за позиціями цих ключів і давати вам щоденну статистику. А отже, якщо ви маєте цю статистику, то ви будете розуміти, що треба вам, як продавцю, зробити, щоб просунути ваші товари в топ по конкретним ключам. Це дуже зручний інструмент, який економить ваш час та ресурси на додаткові сили спеціалістів, які відслідковують позиції товарів. Отже, як активізувати бота? Є е, декілька способів. Це перейти на наш сайт офіційний, знайти це посилання Spider Analyzer Bot. Ми попадаємо на сторінку боту, клікаємо на «Розпочати» і активізується головне меню. Для того, щоб впевнитися, що в нас активований деморежим, клікаємо на налаштування, тарифи, мій тариф. І ми бачимо, що ми знаходимося на demo-тарифі для розетки та demo-тарифі на промі. Demo-тариф діє три дні, і в нас є по три ключових запиту до кожного маркетплейсу. Вертаємось до скану позицій товарів, це наш основний інструмент. Натискаємо на кнопку, вибираємо, наприклад, розетку, і є два режими перевірки. Отже, перший режим, з яким ми будемо знайомитись, це швидка перевірка. Запускаємо режим швидкої перевірки, клікаємо. У нас випадає меню, і ми нажимаємо на кнопку «Вантажити мою базу Розетка», і ми бачимо, що в нас не додано жодного товару. Отже, що тут потрібно зробити? Натискаємо на «Додати товар» і записуємо, наприклад, три ключових запити на російській мові, як один із варіантів на російській, тому що е, це більш популярна мова для пошукових запитів.
Записали. І нам треба ввести одне посилання на наш товар, який ми хочемо перевірити, на яких позиціях він знаходиться. Отже, ми заходимо до розетки, вбиваємо беруші і беремо перший якийсь варіант, який нам вподоби. І це імітація нашого товару. Ми тільки перевіряємо роботу інструменту. Відправляємо посилання. І теж дуже важлива деталь, що кожне ключове слово повинно бути розташовано на новому рядку. Все, то Spider сказав, що товар успішно збережено. Для того, щоб впевнитися у правильності заповнення бази, ми нажимаємо ще раз на кнопку «Вивантажити мою базу Розетка». І ми бачимо, що в нас є один об'єкт, в нього є ай ді вісімнадцять, це його внутрішній порядковий номер, є три ключових слова і є лінк на товар. І запускаємо наш інструмент. Нам Spider каже, що в нас залишилось згідно тарифу ще дві спроби запуску із трьох. Через декілька хвилин Spider формує Excel файл, в якому є звіт по позиціям. Отже, наші позиції виглядають так. І одразу рекомендуємо ці файли завантажувати через Google таблиці для коректного відображання форматування. Отже, ми бачимо, що цей товар займає перше місце по ключовому слову беруші, шосте місце беруші для сна і перше місце беруші силіконові. Далі ми хочемо інший товар перевірити, і ми пам'ятаємо, що у нас залишилося ще дві спроби, але в нас вже немає ключових слів, тому що ми на demo-тарифі і ми не можемо більше додати товару. Ми беремо і видаляємо цей товар по його ай ді. вісімнадцятий номер, видалити товар, видалити товар за ай ді, вводимо вісімнадцять, товар успішно видалений. Додати товар нажимаємо. В нас є три ключі. Ми вводимо беруші, але беремо беруші, наприклад, на українській мові і перевіряємо один, одне ключове слово, вводимо і перевіряємо тільки одну карточку, ось цю.
У нас ще є два ключових слова. Ми додаємо товар, беруші пишемо для сну і вводимо ось це посилання. І беруші силіконові, ну, пробачте, нажимаємо на додати товар, беруші силіконові і вводимо, наприклад, ось цей товар. Перевіряємо. Три об'єкти, у кожного є свій ай ді, одне посилання, одне слово. І запускаємо швидку перевірку. У нас залишилась ще одна спроба. Отже, чекаємо результату. Дочекались результату. І ми отримали позиції. Зверніть увагу, позиція нуль по ключовому слову беруші силіконові. Для цього товару теж нуль. А для цього товару, зараз ми перевіримо, чи правильно нам показує Spider. Беремо і копіюємо цей товар і забиваємо беруші. Так, це товар на першому місці. Тих товарів немає, значить, що він знаходиться далі, ніж друга сторінка. сто двадцять плюс позиція. Глибше, ніж сто двадцятої позиції, Spider не працює. В нього накладений ліміт. Отже, так працює швидка перевірка. На нашому сайті у розділі тарифи ви можете ознайомитись більш детально, які існують тарифи і які ліміти накладені на кожному із варіантів. А зараз давайте розглянемо нічний режим, який саме цікавий у нашому інструменті. Вибираємо скан позиції, вибираємо розетка, нічний режим. Аналогічно швидкому режиму ми повинні сформувати базу свого товару. Перевіряємо, що в нас по замовченням. У нас жодного товару ще не додано. Додаємо товар. Отже, коли ми додаємо товар у нічному режимі, нам Spider генерує шаблонний файл Excel. Формування бази даних товарів у нічному режимі виконується тільки по шаблону. Ми пропонуємо зараз його заповнити. Перше. Беремо, заходимо на розетку. Потім, наприклад, кабель для зарядки. І ось беремо органічну видачу, наприклад, якийсь ось цей варіант і ось цей варіант. Копіюємо лінки. Посилання — це крайній стовпчик. Далі у нас пошукове слово було кабель для зарядки, так і напишемо. І тут також напишемо. Артикули ми можемо поставити зараз які завгодно. І що таке стовпець індивідуальні ключі? Він не обов'язковий для заповнення, але кабель для зарядки – це прекрасний приклад, який можна використати для роз'яснення. Є ключове слово кабель для зарядки, а є ключове слово, наприклад, кабель для зарядки айфона. Таким чином, ми формуємо зручну для нас базу, де ми зможемо сортувати по необхідності ключові слова після того, як ми будемо отримувати звіт. А якщо ключових слів дуже багато, то це дуже зручна опція. Отже, ми сформували найпростішу базу із двох товарів, але три ключі. Зберігаємо і завантажуємо. Ще раз нажимаємо на «Додати товар», відправляємо бот файл. І бот каже, що він починає працювати з файлом, файл зчитано, всі зміни внесено. Отже, наступні дії ми робимо перевірку бази, яку ми сформували. Для цього нажимаємо на кнопку «Вивантажити мою базу Розетка». База вивантажується у цей файл, запускаємо його і бачимо, що все в порядку. І далі Наші дії будуть це чекати нуль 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 годин. Чекаємо. Дочекалися. І ми бачимо, що у нуль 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 годин наш Spider видав сповіщення, що почав скан позиції розетки. І через дві хвилини ми вже маємо готовий звіт. Ось так виглядає звіт. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в органіці, в органічній видачі, ці товари по цим ключовим словам займають ось такі місця. Перші два ключових слова немає видачі на перших двох сторінках, тобто позиція буде сто двадцять плюс. Третє ключове слово і другий товар займає сорок п'яту позицію. Це ми бачимо тільки один стовпець, який датований сьогоднішнім днем. В майбутньому картина буде виглядати слідуючим чином. Кожен день буде додаватись статистика по ключовим словам і по позиціям. Для прикладу згенеруємо модель дванадцяте листопада, тринадцяте листопада, чотирнадцяте листопада. Приклад, позиції будуть зростати по нашим ключовим словам. І у цьому випадку модель буде виглядати так. На чотирнадцяте листопада двадцята позиція, двадцять восьма, тридцять п'ята. І звіт буде ось такий. Тут появився у видачі сто дев'ятнадцять, тут сто два. Тут буде сота позиція, а тут, наприклад, сто десята просяде. Тут теж збільшиться позиція, а тут просяде. І буде ось така картина. Ось такий буде звіт. Ми можемо е, зайти на наш сайт і у розділі «Як виглядає приклад звіту». Це більш розширений, це вже платний тариф. І ми бачимо, що кожен день Spider формує новий звіт по позиціям, і ми бачимо або зріст, або падіння. І це дає нам змогу робити правильні рішення, щоб всі слова наші були зеленого кольору і займали топ десять.